А що то ви того собі запаси цих домашнього вина наробили, так?
Кого вина?
А вот три фляжки стоїть.
Чуєш, дурній курці просо на голові, а дурній бабі міській ніцно вино в голові.
А що зразу дурні? Я бачу три фляжки вина, собі берете, мені до Львова ні одної не дасте.
Є? Дивись. На. Попробуй.
А що то таке? То з чим? То яке вишневе?
Та, малинове. На, попробуй. Пий! Та пий!
Фу, що то таке?
Пий. Ну то вино.
Яке вино?
Свині.
Фу, то кров?
Та.
Але ви точно, ще мені даєте пити?
Та вино то пий.
А я думаю, що з горла, дайте мені стакана.
Ну.
Чуть це не напила. А на що воно вам того?
Та до кишки.
Я думала, що то вино, добре, що я це не вляла.
До кишки люди замовляють, собі візьму на свята. Боже, я не знаю. Ніц.
То страшне.
Ніц та дитина не знає.
Ви таке виділи, ну то є страшне.
Ніц та дитина не знає, і все.
Боже, Боже.
Базар, весь.
Ну то, що си накидали, то і маєте. Все, я п'ю чай, не рухайте ви мене.
Добре.
Мяу!
Боже. Ірка.
Я не годна. Дай Боже.
Що ви замовите? Ви що, якісь дурні чи що, дівки?
Ви що ся перепуджені такі?
Та де би я за свого свекруху таке вителювала? Люди!
А ви що такі перепуджені?
То бо я не чула навіть, як ти йшла. Так і такі.
Що ви робите?
Та читаю свої писульки.
Вже все? Продаж закрито свиней?
Нині вже буде все.
Нарешті.
Вже буду мала спокій, бо мені вже все хроном вже стало тут все.
Ну, видите, якби не мій Руслан це не приїжджав, то не пахав на вас, то би сте ще різали і різали.
Ой, вже віддихала. Йой, а твій Русланці, як був маленький, то я не різала свиней.
Я звідки знаю?
Ну, чуєш.
Ну, заберу його до Львова на южу і не буду сюди опускала. Що будете робили?
Бери до Львова, їдьте і дайте мені спокійно жити. Дивись, що б доробила. Дивись.
Що будете робили?
Дивись, що б доробила. Дивись. Дивись. Чик.
Сама п'ю, сама наливаю.